Воу, просто подивіться на ці розміри. Мені здається, на цих рівнях є все, що хочеш. Слухайте, тут навіть ліфт є, давайте ним скористаємося. Опа, прикол. Ну а в кінці, звичайно, підірвемо все ядерною зброєю. Так, ну що, почнемо оглядати цей бункер. Друзі, подивіться на нього, який він величезний. Навіть камери є. Хм, подивіться на це. Ми відкриваємо двері і закриваємо на кнопочку. Це просто прикол якийсь. Так, ну що, давайте їх закриємо. Є, подивіться, як це прикольно виглядає. Супер! Мені подобається. Так, що в нас тут? Я хочу дослідити всі кімнати. Тут якісь комп'ютери. Ну, такий собі комп'ютер, якщо чесно. Так, мені цікаво, чи закриваються ось ці двері. Ну, і нічого не відбувається. Не продумано! Так, давайте спускаємося нижче. Так, перший поверх зверху. Що тут в нас є? Як ви бачите, якась штука і камери. Хм, просто жесть, як високо! Я пожартував, не буду я падати. Так, піднімаємося ще раз назад. Слухайте, мені так подобається цей бдзинь. Як вам? Ой, супер. Так, давайте назад. Ну що, продовжимо досліджувати цю кімнату. Подивіться, що в нас тут. Тут шалкер з їжею. Подивіться, скільки їжі. Багато всього, друзі, і також якісь кімнати. Слухайте, ну якщо виживати з модами про ядерні бомби, ядерну війну, це просто супер карта. До речі, дивіться, риба у льоді. Цікаво. Я вперше бачу, щоб так в Майнкрафті розставляли це все. Ну і, звичайно, ягідки. Хто не любить ягідки? Я не люблю. Так, друзі, тут що в нас? Типу імітація якоїсь машини для підняття оцих ось блоків. Цікаво, як воно буде все підриватися. Так, ну що, в нас тут також щось є на цьому поверху. А, нічого. Яка? А, драбина! Слухайте, цікаво, як високо. Ну що, давайте досліджувати цей комплекс. Просто подивіться, скільки багато тут полей. Просто подивіться, це все поле з пшеницею. І не тільки. Що це в нас? А, пшениця, зрозумів. <laughs> Вона просто не виросла. Так, тут поле, тут поле, хм, там поле. Можливо, десь буде не поле. Наприклад, на цьому поверсі. У нас що? А, ні, тут поле. Піднімаємося на гору. Опа, бдзинь, ободжую. О. <laughs> Обожнюю, обожнюю цей бдзинь. Так, другий зверху. Тут в нас що?
Подивіться на це. І опа, давайте стрибаємо, поплили, поплили. Яка просто суперова жесть, друзі. Знаєте що? Я обожнюю басейни. А ви любите басейни? Так, давайте подивимось, що в нас ще тут є. М-м, кімната з блоками. Така ж сама кімната. Ну і це все для того, щоб ми кастомізували цю карту під себе. Так, наступний поверх в нас іде із такими сумними табличками, де пишуться, що тут покояться ось такі люди. Не знаю, хто це. Луїс Арена. Не знаю, хто це, але rest in peace. Ну, напевно, це якась така стилізована штука, типу в нас бункер, і нам потрібно це все діло жалкувати за людьми, які загинули, ми повинні їх всіх знати, але це не так. Тому переходимо до четвертого поверху. Рибки, подивіться на це. Обожнюю акваріуми. Так, і в нас тут є що? Хм, це що таке? Ой-ой-ой, ви бачите це? Вау! Ну це тяжкий люкс. Просто подивіться, фонтанчик з цієї трубочки. Це просто жесть. Вау, друзі, ну все, я б тут жив. Вау, ну це розкіш. Подивіться на цей дизайн. Вау, ця кровать, яке воно гарне. Дивіться, тут в нас є ось такі шалкери, які віддвигаються звідси. Біля нашої, біля нашого ліжка. Як тут все суперово, подивіться на це, вау, лампочка. Друзі, і це, це кастомне, все це майнкрафтовське, подивіться на це, супер, обожнюю це все. Вау, давайте відкриваємо двері, виходимо, і що тут? У нас ще така ж кімната. Ау, придавило, але ще раз. І так, тут все те ж саме. Ну, вже не цікаво. До речі, який тут туалет? Вау!
Якби можна було б ходити в Майнкрафті в туалет, я б сюди б ходив.
Так, відкриваємо дверки і що у нас? У нас наступний поверх. Їдальня! Подивіться на це все, як це все красиво. До речі, як пасує зелень до такого стилю. І в нас тут, типу, що? Телевізор, натискаємо, і він не працює. Добре, йдемо далі. Вау, друзі, ну поки мені це все подобається. Дивіться, сходинки, їдальня, ще їдальня. І наступний поверх в нас... О, ем, що? Відкривайся. Добре, це не працює. Але подивіться, це кімнати для гібранації або hibernation. Ну, ви зрозуміли. Тут ми будемо спати. І нам потрібно з вами, друзі, це все діло протестувати.
Підірвати.
Так, це все Дуже цікаво, але мене цікавить дещо інше. Мене цікавить наступний поверх, де в нас що, нічого. Такі ж самі кімнати з блоками. Ось такими. І дірка. Ну, а цей поверх вам сподобається, тому що тут в нас, друзі, джакузі. До речі, подивіться на це, там водичка. Прикольно, так? І вправду водичка, подивіться. Можна навіть поплавати, але я не буду цього робити. Ой, пробачте, я вам тут затопив джакузі, але знаєте що? Я все одно тут все підірву, тому <laughs> ідемо далі. Далі у нас кімната, о, звичайно, як я зрозумів, просто для того, щоб жити і Але ц...
сидіти в туалеті.
так, друзі, ну нічого цікавого, тому йдемо далі. До речі, прикольні шалкери. <laughs> Реально шафа. Кнопочка, проходимо. Ай, кнопочка, проходимо. Є! Тут також кімната, і тут, і тут, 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 тут. Коротше, тут в нас йдуть кімнати з кімнатами. Як би то не звучало. О, а це я люблю. <gasps> Рибки! Вау, друзі! Подивіться, як красиво! Просто жесть. Обожнюю таке видовище. Ей, як мені виплисти? Ей-ей-ей. Оп-оп-оп-оп. Є. І це все не ще. Точніше, це все не... А! Це все! Це ще не все! Так, друзі, це ще не все. Тут є ось така кімнатка. Щось варити. Шалкери, кнопочки. Ідемо далі. І далі у нас йде кімнати з цією штукою. Ну, типу акваріум. Прикольно. Тут також. Ну, а далі ви все це бачили. Єдине, чого ви не бачили, друзі, це перший поверх знизу. Так, так, він також заслуговує на увагу. Просто подивіться на це, це ж просто супер! Вау! Я ж казав, воно заслуговує на увагу. Добре, добре, я шуткую, шуткую. Ось ця кімната заслуговує на увагу. До вашої уваги спортзал! Ось такий величезний, друзі. Подивіться. Тут можна грати в теніс або стрілятися. Не знаю, я б з цієї кімнати зробив би великий басейн. А ви, друзі, що б ви зробили з цієї кімнати? До речі, напишіть в коментарях, якщо б ви хотіли собі такий бункер в себе вдома. Я б дуже хотів. Дивіться, кімната для чоловіків. Тут можна помитися і посидіти, понатискати тут щось. І це все не ще.
<laughs> Знову це. Це ще не все! В нас ще є кімната для дівчаток.
До речі, нам сюди не можна, хлопці.
<gasps> Нікого нема. О, душова.
Гей, вийди звідси.
Ой-ой-ой, все, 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 пробач, пробач, виходжу. Капець, і цукерка тут. До речі, ось ще кімнатки. О, це спортзал, дивіться. Це типу штанги, боксерські груші. Прикольно, що сказати. Але, друзі, це все дуже прикольно. І я б дуже хотів виживати в цьому бункері зі своїми друзями. Але ми тут всі заради однієї цілі. Так, так, ми будемо все підривати. Подивіться, навіть не прогружає тут. Ну що, ви готові, друзі? Зараз будемо це все підривати. Так, мені здається, що мій Майнкрафт може сказати мені пока. Тому обережненько, друзі, беремо базуку і стріляємо. Гей, так нечесно. <clears throat> Так, дубль два. І наводимося, стріляємо. І що? Гей! А, подивіться, воно горить, але поруч із цим блоком, але не підпалює його. Так, до речі, захист — це найголовніше. Одягаємо ось такий костюм, беремо стару добру запальничку і не соромимося от зробити ось таким от чином. І... О, ні, Майнкрафт залагав, що робити? <laughs> Все. О-о-о, все, розлагав, і це того варте. Просто подивіться на це. Вау! Ну, до речі, ворота цілі. Мушу сказати, що їх зробили добре. Капець, поди... Це що, бедрок? Друзі, це бедрок? Так, це справжній бедрок. Подивіться, він навіть не ламається. Добре, жесть, так, знаєте що? В мене є ще ось такі от штучки, тому я пропоную закидати. Вони що тако? А ні, показалося. Показалося, що бедрок розламують. Или не показалося? Показалося. Я пропоную зламати мій сервер і <laughs> просто розламати ось цей весь бункер. Ой-ой-ой. Басейн, пробач. Зате він цілий. Кидаємо, кидаємо ось такі бомбочки. Як красиво воно підриває. Але, на жаль, бедрок в нас тут бедрок, який просто не дає цій бомбочці підірвати все як слідує. Тому, друзі, беремо ми з вами ще запальничку. Давайте отак чотири ось таких е, блоки.
І мені здається, друзі, мій Майнкрафт зараз скаже мені до побачення. Але все для вас. Тому з вас лайк і підписка. А також на дзвіночок не забудь натиснути, добре? От там біля підписки. Так, так, молодець! Так, ну і коментар. Хотіли б ви собі ось такий бункер. Мені здається, що ось такого типу бункер ви б не хотіли. Так, е, натискаємо. Ви готові? Десь отут посередині. Давайте один, два, три. Ой-ой. Так, ну я чую звук е, вогнища, але мені здається, що це смерть Майнкрафту. О, ні, подивіться! Воу! Все, я полетів, друзі. Підписуйся!